Вот такие, вот такие вот.
Іванула, що це в тебе?
Вот. Ла-куку.
ВАКУКУ, і Златка, в тебе що? І ще одна якась дівчинка із зубом.
Угу.
Злата, це ти?
Да.
Дівчинка із зубом. Так, ой, Іванка вже достає. А це що?
Це лабубу Стіч.
Лабубу Стіч. Що, будемо доставати?
Да.
Да.
Ну і хто там попадеться? Ой.
Распаковочка чек.
Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас розпаковка ВАКУКУ.
І?
Лабубу Стіч.
Лабуба чи ВАКУКА Стіч?
Це лабуба Стіч, а це ВАКУКА.
Як ви думаєте, що у вас попадеться?
Не знаю.
Івануленька, ну що там? Так цікавезно!
Пішли.
Ходімте. Івануля, як ти думаєш, що тобі попадеться?
Там пакетик, там есть карта.
А, там пакетик.
Давай, Иванка, давай я открою. Закрывай очки.
Так, Івануленько, хто тобі попався?
Ладно, я думаю.
А, я... Ти уявляєш?
Там з вушками все, наверное.
Розовый!
Боженьки, диви! Яка лялечка попалася.
Да, ла-куку.
Ще капелюшок у неї є.
Да. Там цепочка и сердечко.
Де?
Вот.
Ну, доставай, щас будемо одягати її. Іванулі попалася ось така чудова ВАКУКА. Може, ми її познайомимо з нашою лабубою? Лабубу! Злата, де наша лабуба? Іванка, де лабуба?
Я бачила її десь.
Де?
Вона тут лежала.
Так, а ось які вони можуть попастися. І така, і така ось із капелюшком.
А у нас попалася...
А, а в нас ось така.
Да, у нас...
Ой, мені жовта дуже подобається.
А мені нет.
Не подобається?
Мені оця подобається.
Твоя найбільша, так тобі подобається? Ну що, ти достала капелюшка?
Бочек ще.
Так, що там?
Вот таке.
Цепочка якась, а що тут написано? Ага, нічого не нап... А це що таке?
Нет, це браслет.
Хіба?
Да, вот.
А ну, одягай. А яка попалася в Златки?
Тепер моя розпаковка. Я не знаю.
Іванулька, як ти думаєш, яка попалася в Златки? ВАКУКА.
Розпаковуємо.
А ну, доставай, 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 Златку, можна.
Дві сестрички.
І також, напевно, буде така сама капелюшечок.
І там це є шапочка.
Івануля, зовсім дві однакові вакуки. Попалися однакові. Ти будеш одягати капелюшок?
Мама, я хочу это.
І зараз будемо доставати Стіча. Так, так, так. Все, ми вділи цю підвісочку. Так, що там попадеться? Що там попадеться? Злата пікмі палкою. Івануля, як ти думаєш, який Стіч нам попадеться? Які тут взагалі можуть бути?
Вот такие.
Ось такі всякі можуть. А, вони всі однакові, тільки пончики не однакові. Як ти думаєш, який тобі попадеться?
Я хотела фиолетовый, вот такие, вот такие, такие, и вот такие, вот такие, вот такие, вот такие.
Якого? Ти б хотіла, напевно, всі. А я б хотіла б ось такий.
Я тоже вот.
Ось таким чудиком.
Папа, я хотела вот это. Можна я тоже?
Ну, доставайте.
Можна я зніму, будь ласка?
Давай, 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 давай. Ну що, Злат?
Так,
Івануля, ти допомагаєш?
мам, тихенько. Тут у нас пакетик, ще розпаковуємо.
Ой, диви, такий, як на етикеточці.
З ананасиком!
То може це він типу усьо?
Да!
Який купили, такий і попався. Ось такий купили, такий і попався.
З ананасиком, як на картинці. Дивіться, який він прикольний.
Да, нема потаємний. Я думала, тут якийсь він буде потаємний. Ой, да, диви, який. А де ж ті вакуки? Давайте ще вакуки познімаємо. Познайомимо їх.
Вчора був Стіч мій.
Лабубасті, дай я ще його покажу.
Та Іванка, тихенько, дай зніму. Всім пока!
Ось такий з ананасиком. І з капелюшком.
Злата, лабубу Стіч я купляв на двох.
Я знаю.
Іванулька, на. Тобі лабу Стіча.
Іванка, треба ділитися. Трошки ти погуляєш, трошки Златка.
Тобі подобається? Доць.